Аркуш шістнадцятий. Що з тобою часом трапляється? Адже я поруч, а ти мотаєшся з кутка в куток. А я просто не звик до такої кількості любові, яка випирає мене з кімнати самотності. Тут мав бути текст, але його немає. Але є думка. Затамуйте подих, заплющте очі і прочитайте. Наразі це все у вашій голові. Стільки хочеться тобі сказати, але я насолоджуюся тишею, яка так багатослівна у твоєму товаристві. Спогади, думки, бачення. Сьогодні наша з вами розмова буде саме така, як все сказано та написано у тексті аркушу шістнадцять. Тут мав бути текст, але його немає. Саме так цикл завершений та відбуваються остаточні процеси, накопичені ресурси природи, стадії яких законсервовані та у режимі зануритися на глибину. І все це припадає на кінець жовтня. Безумовно, осінь – це багатогранна пора року за своєю будовою як природного явища. Стільки різноманітних етапів відбувається у цей період, які є явними або ж залишаються непоміченими для ока людей, чи в силу якихось обставин. Це період, коли все вже в хаті. Особисто для мене гарбуз – символ осені. Я просто обожнюю, як естетично виглядає ця рослина. І настільки гармонійно, коли в теплі, затишку, все до ладу зроблено в оселі. Гарбуз без заперечень являється невід'ємним елементом добробуту. Взагалі, стільки є цікавого, пов'язаного саме з цією рослиною. Згадайте хоча б казку про Попелюшку. Саме гарбуз став тією рослиною, яка, звісно, за допомогою чаклунства перетворилася на карету і доставила Попелюшку на бал у замок. Щось в цьому таке є. Осінь взагалі період кольорів, які мають теплі відтінки. І це теж не просто так, жовтий, помаранчевий, багряні кольори. Згадую, як дуже-дуже давно, та, мабуть, вони і зараз ростуть ті дерева на тому місці, але приблизно в цей період часу достатньо велика кількість дерев на одному місці водночас ніби за мить ставали повністю жовтими. Абсолютно. Це така краса, якою я постійно милувалася. Тут, мабуть, доречні слова з аркушу. Стільки хочеться тобі сказати, але я насолоджуюся тишею, яка так багатослівна у твоєму товаристві. Ця Жовто подекуди багряна феєрія на деревах тривала недовго. Може, тиждень, трохи більше, а потім я навіть знала і відчувала це в атмосфері, коли просто в один день все листя з дерев опадає і встилає ковдрою, як перина стає від такої кількості листів. І коли йдеш по цьому листі, така тиша, природа навкруги, і тут можна продовжити рядками з аркушу, але є думка. Затамуйте подих, заплющте очі і прочитайте. А що прочитайте? Це, піднявши голову догори, прочитайте ще одне повідомлення осені. Ви побачите летящих птахів, які вже зробили останнє коло та полетіли, як узвичайно казати, до теплих країв на зимівлю. І знову, як у нашому з вами аркуші, наразі це все у вашій голові. Ось тому сьогодні такий образ, який розповідає про мотиви осені. Це про тепло, затишок, коли всі збираються докупи разом в оселі. Все готово та облаштовано для того, щоб дати можливість почати насолоджуватися розмовами біля вогню у каміні чи печі, пити запашний чай та грати на інструментах, бандурах чи сопілках, співати пісні та розказувати гуморески один одному, грати в ігри та розгадувати загадки, поступово готуючись до зимових свят, де все і всі будуть готові для колядування, щедрування, весілля та співів, які лунатимуть звідусіль, та навіть ворожіння, де самотність знаходить притулок, а щастя чекатиме на поповнення. І на всі питання, як і в нашому з вами аркуші, що з тобою часом трапляється, адже я поруч, а ти мотаєшся з кутка в куток, знайдеться відповідь. І вже зимовий період стане незабутнім явищем, де нічого не залишається, як тільки нарешті зізнатися. Я просто не звик до такої кількості любові, яка випирає мене з кімнати самотності. Десь так для мене виглядає осінь. В усьому її образі, у повному проявленні, завершення і підготовка наступного природного циклу. Побачимось у наступному аркуші.